Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про петицію. Ура! Українці всі обрадувалися! Українцям дадуть ПР по всіх тіктоках, по всіх ютубах, по всіх інстаграмах. Підписуйте цю петицію, підписуйте, українцям дадуть ПР. Ура, ура, ура! Я скептик. Я чесно вам скажу, що я не думаю, що українцям на шару просто так дадуть ПР. Зараз я все розкажу, все, що я по цьому приводу думаю, а ви поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми спілкуємося в неформальній більше обстановці на дуже цікаві теми, а в кінці відео я вам ще розкажу про українську класну продукцію. І, значить, з чого я почну? Вже були петиції до місцевих урядів, і з чим це закінчилося? Нічим, тому що вони знають проблему, але вони зараз зациклені більше на вирішенні інших проблем. У Канади дуже багато проблем зараз, окрім українців. Українці – це одне з питань. Українці – це не проблема, це легалізація українців – це одне з питань, яке потрібно вирішити. І, звичайно, що оця петиція, вона, я не думаю, що вона буде імміграційною програмою, тому що там є деякі неточності. Зараз ми про них з вами поговоримо, але не суть. Я думаю, що все ж таки робити шум і робити, щоб увагу на себе, це дуже добре. Я не вірю в те, що українцям на шару просто так за красиві очі дадуть ПР. Давайте подивимося на саму петицію. Подивіться, там написано, що має бути мова CLB 5. Я думаю, що вони мали на увазі CLB. CLB 5 – це, в принципі, невисокий рівень англійської мови, але також його треба здати. Я не думаю, що для українців буде CLB 5, а можливо зроблять 4, для того, щоб був якийсь мінімальний рівень англійської мови. Якщо ви ще не зробили собі, не здали англійську мову, CELPIP або IELTS, то, будь ласка, займіться цим питанням. Якщо ви бачите, що ця програма, можливо, якщо вона буде, то будуть вимоги стосовно мови, і вам потрібно буде їх здати. За красиві очі ніхто нічого не дасть. Тому беремо і робимо. Наступний пункт – це освіта. Я подивилася, що, в принципі, зробити WES – це не так складно, і дуже багато людей це вже зробило, але це займає час. От уявіть собі, відкривається програма, і вам потрібно зробити, значить, податися на цю програму. І тепер питання, ви зробили цей WES? Я думаю, що ні. Я думаю, що ви сидите і чекаєте з моря по морді, коли прийде програма і вам дадуть це на шару. На шару ніхто давати нічого не буде, і ми повинні до цього бути готовим. Тому що, ну, я ж кажу, у Канади дуже-дуже багато своїх проблем. Йдемо далі. Цікавий момент стосовно того, що Канадська система міграції, як ви бачите, тріщить по швах. А тепер давайте з вами розглянемо, що розгляд справ зараз за звичайним піаром розтягується в часі. Розгляд справ за справами гуманітарної програми розтягується дуже-дуже в часі. І тепер питання, якщо буде українська програма, скільки вона буде розглядатися? Вона буде розглядатися так само дуже-дуже довго. Я не думаю, що якщо буде ця програма, а я не вірю, що вона буде після цієї петиції, я думаю, що ще щось потрібно буде зробити додатково для того, щоб була програма, але увагу треба привертати. І, звичайно, що я підписала цю петицію. Звичайно, що усім своїм знайомим я сказала, що, будь ласка, підпишіть цю петицію. І оця величезна машина, я не думаю, що вона протягом одного-двох місяців щось вона зробить. Якщо вони будуть зацікавлені в цьому, це буде федеральна програма, і, скоріш за все, там буде вікно на подачу. Тобто, скажімо, там, якщо ви приїхали рік тому, а там буде вимога, що ви пропрацювали там рік-півтора, а у вас, скажімо, там не набирається годин, у вас буде час, щоб це все допрацювати. Тобто оті, хто тільки приїхав, не панікуйте, програми ще немає. Ви тільки займіться англійською мовою, займіться WES ом, займіться підготовкою до цього всього, для того, щоб ви могли бути підготовленими до усього цього процесу. Тому що коли відкриється вікно, і я не думаю, що там будуть ліміти, знаєте, тому що вони там посилаються так само на програму 2021 року для жителів Гонконгу, і я не думаю, що там будуть ліміти. Тому що там у них, значить, вимоги там були прописані CLB 5, а тут написано CLP 5, я думаю, що вони просто помилилися, CLB так само 5, але я думаю, що для українців все ж таки буде 4. Я не знаю, чомусь я все ж таки сподіваюся, що для українців зроблять 4, <laughs> мінімальний прохідний бал. Розгляд буде дуже дуже довго. Вікно подачі, я вам сказала, я думаю, звичайно, я не міграційний адвокат, але я дивлюся на ту інформацію, яку я знайшла, яку я нарила, те, що я прочитала, тому що я це відео записую не одразу, а я це відео взяла тайм-аут, передивилася, перечитала і записую це відео для вас. Тому що потрібен якийсь час для того, щоб ви подалися. І я думаю, що тут не буде квот, тому що тут не можуть бути квоти, тому що вони знають абсолютно, скільки українців в'їхало по програмі CUAET, вони прекрасно знають, скільки українців по програмі CUAET вже отримало піар, і залишилися люди, які не мають змоги отримати за економічними програмами, провінційними, значить, піар. В мене виникає інше питання стосовно того, що, скажімо, ти повинен працювати і повинен, значить, показати, будеш, ну так написано в петиції, що ти простим, я намагаюся найпростішою мовою говорити, значить, що ти в тебе або тут діти вчаться, або в тебе тут бізнес, або ти робота в тебе є, що ти якось економічно підтримуєш Канаду, платиш податки, і те, що в тебе є якась тут прив'язка вже до Канади.
А ось питання, скажімо, до батьків. Вони будуть рахувати прив'язка, скажімо, приїхала, ну, там, мого віку, скажімо, сімейна пара, і приїхали їхні батьки там 70 там років, так? І як вони будуть цих людей? Тобто прив'язка, це будуть люди, так само українці, які приїхали, які так само подаються, чи можна буде подаватися сімейним кейсом? Отут в мене питання, тому що як, скажімо, там людині, яка працює, довести свої години, показати свої pay stub и, це невелика проблема. Бо написати там лист від роботодавця, скільки годин було пропрацьовано, це, знаєте, ці документи збираються. А от зі старшим поколінням я не знаю, як це буде, тому що якби сім'я, яка діти, які є, вони ще не є в статусі ПР, але вони українці за програмою CUAET, а, скажімо, бабуся сидить вдома з внуками, поки двоє дітей працюють. Ну, тобто тут такі питання. Стосовно self-employed, то там сказано, що там ви можете спокійно, я думаю, що потрібно показати буде, що ви платите податки. Знову ж таки, я не міграційний адвокат, я так думаю, що ви маєте якусь економічну діяльність, що ви приносите якусь користь Канаді, а не просто сидите на шиї. І от, в принципі, всі такі важливі речі, на які треба звернути увагу. І ще на що я звернула увагу, то це, можливо, якщо ви, скажімо, не маєте змоги показати, що ви працюєте, не маєте змогу показати, що ви там якось заробляєте або ще щось, я б на вашому місці, я би пішла волонтерити. От мені здається, що показати, що ти можеш бути суспільно якимсь корисним, то це також можна додати собі бали, тому що в Канаді, в принципі, ця тема досить актуальна, і канадці люблять, коли ти соціально активний і коли ти показуєш, що ти дійсно, дійсно щось тут робиш. Тобто ти не сидиш на попі ровно, а ти щось робиш і якось ти корисний цьому суспільству. Я думаю, що це може бути якась одна з додаткових бумажок, яку ви можете собі туди додати, якщо ця програма буде. Цієї програми ще немає. Петиція – це не програма, тому що всі обрадували, що програма, програма. Програми на шару зараз нічого немає. Коли вона буде, невідомо. Якщо про це говорити, я думаю, що буде ще не одна петиція. Я чула ще про одну ініціативу, там вона трошки по-іншому складена, проте вона ще не почалася. Я чула, що там буде про звернення до MP, тому що там трошки інший механізм подачі, інший механізм взаємозв'язку, щоб ці MP відповіли, значить, вони, тому що петиція – це просто петиція, він відзвітує цей Іван значить, перед іншими, і, значить, там 45 днів їм буде ще, вони там дадуть відповідь, чи так, чи ні. Тобто невідомо, вилами по воді. А якщо вже, скажімо так, як я чула від одного блогера, Значить, що МП матимуть відповісти на листи звернення відповідних своїх виборців. Мені здається, що ця ініціатива, вона більш життєздатна, тому що я ще не розбиралася, я ще тільки чула про це. Мені здається, що ця ініціатива також має якусь таку більшу, скажімо, вагу. Не просто підтрясати воздух, а вже мати якісь відповіді від депутатів, тому що виборці будуть звертатися, і, значить, депутати будуть отримувати відповідь. Мені здається, що ця ініціатива, вона більш така конкретна. Проте треба дивитися, що взагалі буде взагалі з нею робитися. Якщо з нею правильно зробити, то мені здається, що все ж таки урядовці не матимуть вже, знаєте, як відкрутитися. Їм потрібно буде щось зробити, коли вони прийдуть дійсно до міністра імміграції і скажуть: слухайте, у нас тут купа оцих питань, що нам з цим робити? Тут українці устроїли нам тут бойкот, як то кажуть. Тому ось так. Це виключно моя думка, знову ж таки кажу, але я не думаю, що українцям треба розслабляти булки. Хлопці, дівчата, булки не розслабляємо, робимо все, що ми можемо на сьогоднішній момент. Якщо ви ще не отримали ПР, то ви на сьогоднішній момент ідете, підтягуєте англійську, швиденько здаєте, щоб бути готовими. Наступне, ви робите WES, навіть якщо цієї програми ще немає, ви робите WES і підключаєте, значить, далі хай чекає, тому що WES робиться не за один день, це десь 4 місяці вам треба буде чекати. Ну, було так 4 місяці, зараз не знаю, але знаю, що це 4 місяці було 1,5 роки тому чи 2 роки тому, це займало такий час. От, тому якось так, тому ось такі думки. Не розслабляємося, а просто працюємо, підписуємо. І ще хочу додати, що дуже важливо підтримувати статус CUAET. Це дуже-дуже важливо, щоб продовжувати work permit вчасно, до весни наступного року продовжити work permit ще на 3 роки, щоб все було так, як треба. Я думаю, що українцям дозволять ще раз, окрім 26-го року, продовжити work permit. Але подивимося. Подивимося, тому що і так вони дозволили, а тепер подивимося, що вони зроблять. Я думаю, а знову ж таки, я не міграційний адвокат, що логічніше було б подовжити, а за цей час придумати якусь програму. Але подивимося. Бачите, Канада ніколи не робить те, що їй невигідно. Якщо це буде Канаді вигідно, то вона це зробить. Тому подивимося. Також я хочу з вами поділитися, що я знайшла шикарну українську продукцію. Я взагалі не знала, що в Україні є така продукція. Це просто супер українські технології, українські розробки, українське виробництво. І знаєте, я дуже, дуже захоплена, наскільки українці талановиті люди. Від взагалі від простого до найскладнішого. Найважливіше, що це виробляється в Україні, це виробляється українцями і це має величезні стандарти якості. Від пророщених зерен, колагену, різних-різних дуже цікавих штук. Якщо ви зацікавлені замовити собі в Канаді і отримати це тут, напишіть мені, я вам допоможу це замовити, тому що ця продукція – це просто топ. Я не знаю взагалі, Як я раніше <laughs> не знала, що українці можуть таке робити. А особливо колагенчик і все інше. Ну просто топ. Дівчата, не можу вам нічого сказати, тому що я дійсно сама користуюся і я в захваті від української продукції. А тим паче в Канаді ми повинні підтримувати свого українського виробника. Це для нас надважливо. Ми повинні підтримувати, тому що вони платять податки, вони є там легально і вони підтримують українську економіку і дозволяють Україні далі боротися. Тому усіх обняла. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Буду і далі з вами ділитися своїми думками і записувати для вас відео. І, звичайно, підпишіться на мій телеграм-канал. Там ми з дівчатами розмовляємо про все. А також я розказую свій шлях становлення як нутриціолога, тому що я зараз навчаюся у професора в США. Гарного вам дня!